Послуги, пропозиції та їжа. Збір полуниці – це напружена робота. Ми хочемо запропонувати вам найкращі умови і постаратися зробити ваше перебування якомога приємнішим. Щодня ти отримуєш на полі теплий обід, при бажанні вегетаріанський. Після роботи та у вихідні дні є час для розваг та спорту. Для вас на кемпі є різні зручні місця для відпочинку, де ви можете грати у футбол, баскетбол або настільний теніс, або ж займатися силовим тренуванням. Чудові загальні кімнати з телевізором та безліч приємних місць на вулиці з грилем надають вам змогу відпочити після роботи. Звичайно, Wi-Fi також доступним є на території кемпу. Безкоштовний прокат велосипедів, що надає чудову можливість використовувати їх для поїздки на сусідній пляж або ж у різні магазини. Після роботи та у вихідний день розваги, окрім безлічі варіантів проведеного вільного часу на кемпі, варто також пізнати навколишню територію. Є багато красивих екскурсійних напрямків. Тобі потрібно всього півгодини, щоб дістатися до Ростка на автобусі. Чи всього за дві години ти можеш бути в Берліні поїздом з Ростка. Ти зустрінеш багато приємних молодих людей з різних культур. Час від часу проводяться невеличкі вечірки, де ти, до речі, зможеш отримати цінний практичний досвід та навички спілкування з людьми різних культур. Ти можеш зручно випрати брудну білизну в пральні та забрати її чистою. У випадку поганого самопочуття тобі допоможуть у медпункті. Наша команда подбають про тебе, і якщо потрібно, ми відвеземо тебе до лікаря. Ми подбаємо також про твою медичну страховку на час перебування тут. Послуги, пропозиції та їжа. А тепер найважливіше: ланч-пакет для сніданку, теплий обід, Wi-Fi та телебачення, розваги та спорт, настільний теніс, футбол, баскетбол та силові навантаження, пральня, медпункт, медична страховка та поїздка до лікаря, безкоштовна оренда велосипедів.